Фінгал під оком, він не є реальний. Ось вона сфоткала сторіс таке. І ще ось таку фотку закинула, дивіться. Я покажу, який насправді повинен бути фінгал. Коли фінгал отримуєш, я пам'ятаю, що в дитинстві теж я один раз отримав в школі фінгал, і в мене отак було віко опухше, отічність була. Ось на фото я показую, отак повинно бути. Ну, це засильно, а отак реально, да. А отіку цього нема. Тобто є отакий контур, а на самом деле нема. Хто медики, то, будь ласка, коментуйте, <laughs> чи я правильно кажу, чи ні. Це знову хайп. Тому, друзі мої, не піддавайтесь під цей вплив і не вірте цьому. Ну що, слідкуємо далі за нею. Побачимо. А потім вона викрутиться просто, скаже: ну все, я замастила собі цією пудрою там і далі, і нічого немає. Ось тому так. Підписуйтеся, хто не підписав, у нас дуже багато цікавого.